Шановні аграрії, який тут можна посіяти соняшник? Він же в нас іде наступна культура по, по сівозміні. Якщо кука ще не скошена, почва ще не підготовлена, добрив у нас ноль, хоч вони й упали в ціні, ми їх вовремя не купили. Зарядки і обробітки почви не було, який тут сіять соняшник? І, і саме головне, по чому же ж ми потім продамо свій врожай? Так що сюди посіять? Вибрати самі потужні дорогі гібриди, щоб вони нам, може, сорок тут дали? Чи взяти чуть-чуть дешевші, так як ми не знаємо ще ціну продаж? Як тут будь, шановні аграрії? Добрива нема, почва не підготовлена, яке вибрати насіння? Такого варіанту чи такого? Давайте розбиратися. Перед нами зараз стоїть сербська селекція, всі як один стійкі до заразіхи, до засухи. І справа у нас стоїть також насіння, але єдине його отличие між цього, це от цього, це сортове, це гібрид під гранстар, і воно, шановні аграрії, не стійке до заразіхи. Так от яка буде врожайність більше цих гібридів, які стоять вдвічі дешевше затрати на гектар, чи цих? Дані затрати на гектар цього гібрида превишають більше двох тисяч гривень. Це сьогоднішні реалії, такі цінові політики, куди од них діться. А дані гібриди до тисячі гривень на гектар. Тому, шановні аграрії, так може давайте на необроблених почвах, навіть це не ставить примір, а сіять самі дорогі іноземні гібриди з високим потенціалом урожайності, так чи получимо ми з нього віддачу таку і чи продамо і вернемо свої гроші? Шановні аграрії, висновок – ні. Тому що я вам наведу сразу приклад, пішліть на дорогу, пішліть. Я вам приклад наведу і всім стане ясно. Звичайна польова дорога, розкоцана, роздовбана. Її тут ремонтувати ніхто не буде. Так от за який час проїде тут наша спортивна Феррарі? І чи не обжене її на поворотах наша вітчизняна даже Таврія? Шановні аграрії, приїдуть вони майже в один момент. А є ще варіант, що Таврія їх обгонить. Чому, шановні аграрії? Тому що Феррарі низька, хоч у неї під капотом триста лошадей, та й більше. От. Але вона цю дорогу проїде з меншою скоростю, щоб собі не одірвати і не пробити що-небудь. І не стати інвалідом на всю жизнь. Тому, шановні аграрії, на даному участку ми більш бюджетний варіант вибираємо, але він буде не менш комфортний. Ми його проїдемо, ми його здолаємо. На даній ділянці, де нічого не робилося після уборки, і ще предстоїть така сама процедура, ось ось сліва, де ще кукуруза стоїть. Вибирати дорогі, потужні гібриди, в принципі, немає смисла. Чому? Тому що у них потенціали усіх вище п'ятдесят центнер, п'ятдесят центнер, але на цій ділянці без добрива, якщо добриво не внесене, Потім по всходах фунгіцидиком не натерто, бором не притрушено, без добрив, без підготовки, вони на свій потенціал та не вийдуть ніколи в житті, шановні аграрії. Тобто, є гібриди, сортове насіння, пожалуйста, Сур Володимир, чули такий? Сорт Сур після пшенички або пересів, багато хто його знає. Що, поганий сорт? Ні, не поганий, маслічний, важкий, але в нього потенціалу немає, п'ятдесят п'ять центнер. У нього потенціал до сорока центнер. Пожалуйста, нам сорок і не треба. Нам двадцять двадцять п'ять і для цього року на такій почві пойде. Більш потужніший сорт у нас Володимир. Пожалуйста, вегетація вже дні трошки більша. Він уже в нас дев'яносто дев'яносто п'ять, це до ста днів. сорок п'ять центнер уже більший потенціал, більше масла. От. Можна по такій ділянці сіяти. Він непривередливий, урожайність двадцятку, двадцять п'ять на необроблених ґрунтах дає. І якщо у нас, шановні аграрії, <clears throat> поле таке саме, але після соняшника, і ми розуміємо, багато хто сіє соняшник по соняшнику, тому що це вважається більш рентабельна культура, так як в цьому році трошки кукуруза підвела. Пожалуйста, щоб забрати падалицю, а якщо у вас ще й загрязнені бур'яни, загрязнене поле бур'янами широколистими, ось о, сорт, гібрид, вірніше, рекольд під гранстар. У нього вже й потенціал побільше до п'ятдесяти центнер, і вегетація сто десять днів. Тобто цей гібрид вам дає можливість і на своєму полі не тільки отримати гарний урожай, а й підчистити поле гранстаром. Тому, шановні аграрії, більш дешеве насіння, яке я вам відкриваю секрет, це до тисячі гривень на гектар. До тисячі. От. Дасть урожайність не меншу, чим оці ось дорогі гібриди. Основна між ними специфіка, основна різниця. Ці стійкі до заразіхи, ці не стійкі. А як же ж тут будь? Скажете, В'ячеслав, ну нафіга ж нам, у нас заразіха є везде. І є її скільки, скільки ще хватить її на многие літа. Значить, дивимося і слухаємо. Почва в нас не оброблена, сіяться ми рано не будемо. Тобто нам треба віддвинути висів. Сіяться ми в травні не будемо. Якщо ми їх посіємо в травні, якщо ми посіємо їх в квітні, їх нахрен з'їсть заразіха, і пересіємо ми посів суром. Ультраранній сур пересіємо. Тому, шановні аграрії, основна боротьба з заразіхою на даних гібридах, на даних сортах, це просто отодвинуть висів подальше. Оп, подальше отодвинули висів і сіємося. Тобто сіємося ми в іюні. Весь іюнь, в маю почва пропеклася, для заразіхи вже ця погода не підходить.
Почва прогріта, заразіха вже всходить в цьому році не буде. Її насіння в ґрунті багато, але вона всходить не буде. Тому, шановні аграрії, ми ці сорти просто сіємо пізніше. Сур, Володимир і Рекольд. Бо вони до заразіхи не стійкі. До п'яти рас, а заразіха вже промутірувала до шостої-сьомої раси. От. Тобто, щоб не попасти, треба просто отодвинути висів. А за це время ми можемо і з бур'янами поборотися, і дві дисковочки тут зробити, а і можемо і прямим посівом посіємо, і зверху раундапом накрити. А на цих уже гібридах, шановні аграрії, почва підготовлена, добриво внесено, фунгіцидики купили для мастіння, бор купили, все купили, вітастарчик прикупили. А ви знаєте, що це за добриво, шановні аграрії? Це органічне добриво, яке буде працювати у рік внесення. Внесли в цьому році, воно сработало. Але, шановні аграрії, якщо хто придбав, пожалуйста, його не обділіть наші сорта. Вони також вам віддячать і будуть реагувати. Але стресувати вони без добрив так не будуть. Тобто оці гібриди будуть більш стресувати, і в них більше зменшення врожайності буде без добрив, а ці гібриди менше. Тобто висновок, вони, оці гібриди, більш стресоустойчиві. Це простяки. Я не кажу, що їх треба на свалках там сіяти і тому інше. <coughs> Це простяки, які підходять сіяти на необроблених ділянках. От. І урожайність вони дадуть так же само. От. В кого остався препарат геліантекс, пожалуйста, йому розбору нема, він буде і тут амброзію, не треба реп'яшок наші лободу валить, і тут буде валить. Тому, шановні аграрії, этот, геліантексом зможете працювати на любому соняшнику. І з цього давайте зробимо висновок, шановні аграрії, і прийдемо до общого знаменника. Значить, чого я так підійшов? Тому що ситуація в країні дуже тяжка, шановні аграрії. І я бачу, що хтось дивиться на свою товарну сімочку. Ну нема бабла, де їх узять, нема виїхати чи ще що. І шукає, дивиться, щоб свою товарну сімочку, щоб заощаджити затрати, хоч якось з цього вилізти, тому, тому що ми не знаємо навіть по чому ми його будемо продавати, наш урожай майбутній. А купити у нас не, не вистачає навіть на саме основне насіння. Воно все подорожало. Якщо в минулих роках було е, сербські гібриди до чотирьох тисяч гривень, в цьому році вони більше чотирьох тисяч. І ви вже це ощутили на своїх карманах. Іноземні гібриди, ті, що розтаможку проходять, шість-сім тисяч по ваучерах, взагалі нема змоги купити. От. І, шановні аграрії, в принципі, в принципі, при отакій ось ситуації вони нам, як то кажуть, кров з носу і не потрібні. Нам потрібно, щоб ви гарно отримали врожай на такій от непідготовленій почці. А для цього нам, як ви вже узнали від мене, треба ось ось соняшник сур. Будь ласка, я навіть насіння покажу.
Гляньте. Не кожна так виглядає більш дорога преміум сімка. Хоча тут доробка, шановні аграрії, одна в один, маса тисячі гарна, любою сівалочкою посіється, оброблене, протруєне. От. І дає можливість ще для боротьби з бур'янами отодвинуть висів. І також з заразіхою. Володимир, тут іще красивіше. А ну ось, дивіться. Насіння одне в одному. Я навіть ж не вибирав. Тобто ось узяв, скільки взяв. Фракція преміум, його реально тут ось, гляньте, пів мішка. Особливість даного гібрида, те, що він стійкий до гранстару, до трибунуролметілу. Тобто це сортове, воно не стійке до хімічних препаратів, а цей гібрид рекольд, він стійкий. У нього вже й потенціал вище, от, але так же само він до заразіхи не стійкий. Тому ми його не виділяємо, ми його поставили саме тут, того що основний в нас збиток врожайності проходить від заразихи. Тому, шановні аграрії, оці гібриди ми просто сіємо вже з початком літа. Може, це буде десяте іюня, може буде двадцяте. Без проблем. Головне, щоб пропеклася почва і заразіха не зійшла. Уже повилазять у цього времени всі бур'яни. Тобто поле буде чисте, вигуляне. Пожалуйста, сіємо і отримаємо гарний врожай. Я кажу, шановні аграрії, це вам, в принципі, не новинки, ви їх знали, але мені просто на слуху люди дзвонять. Ми не можемо потягнути дороге насіння, ми не можемо докупитися. Ми в прошлому році сіяли іноземні гібриди, але на цей рік ми не можемо. Тому що ціну, пшеницю, можна сказати, що на момент уборки ми її не здали, а віддали. От, коштів немає, товарну не хочеться сіяти, тому от вам і виход. Сур, сорт Володимир і гібрид Рекольд. Урожайність, у них потенціали менше, там п'ятдесят плюс, тут до сорока центнер. От. Але, шановні аграрії, на даних участках я не рекомендую сіяти більш потужні гібриди, просто це якби буде переплачування. Тобто, якщо ви взяли дорогі гібриди на такі ділянки, ви просто переплатили гроші наперед. На непідготовлених почвах, от, щоб заощаджити, пожалуйста, Сур, Володимир, Рекольд. Шановні аграрії, зараз у мене полетять кочеришки, бо скажуть мені, В'ячеслав каже, та ми на такому участку гібридами получали тридцять плюс, що ти нам розказуєш? Пахали його весною, а весною це неправильно пахота, лучше підготовка почви хренова осіння, чим хороша весняна, це ми все помнимо. От. І мені зараз будуть куча розказувати, багато хто розказувати, що на такому участку можна отримати урожайність тридцять плюс. Звісно, шановні аграрії, всіх в нас різна аура, хтось везунчик, хтось може і товарну сімочку і косить по сорок центнер, тут почнуть мені розказувати. Але я вам, це мій совет, як вийти з цієї ситуації і заощадити. Тобто, хто на такі участки купив Імпортні, іноземні, потужні гібриди, та ради Бога, я за вас тільки радий. І якщо ви тут отримаєте гарну врожайність, це для мене теж буде, як би сказати, основний, ну, такий як собі, як досвід. Да? Але ж треба бути реалістами і е, чуть-чуть приземлятися і робити висновки согласно того, що ми маємо. А по технології вирощування дана ділянка повинна підготовитися ще з осені. Тому, шановні аграрії, ділянку таку ось маємо, сіємо такі. Хто купив більш дорогі, пожалуйста, не вопрос, сійте, не починайте зараз їх викидувати в об'явлення, продам дорогу сімочку. Ні, цього робити не треба. Будемо надіятися, що все в нас вийде. На цьому відео буду тепер заканчувати. До побачення, шановні аграрії. Обов'язково, кого е, заінтересували дані гібриди, чи ці, чи ці, чи інші, чи в когось залишились питання, переходьте, у нас в описі є сайт, там є ціни, там є телефони, консультуйтесь, звертайтеся, всім допоможемо, кому зможемо. А на цьому відео буду заканчувати. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші нові новинки. Вам миру, здоров'я і добра. До побачення, шановні аграрії.